Ольга Мостова – керівниця сирного простору «COLLABA». Власною справою займається більше десяти років і, здається, про сири знає все.
Сир витримкою три роки, він дуже гарно пасує до червоного вина, до міцного алкоголю. І ще цвартами називають сири із Північної Голландії.
Пані Ольга – переселенка з Донеччини. Свій бізнес мала у Білозерському. Наприкінці вересня, коли в місті вже стало небезпечно, вивезла свій магазин у Полтаву.
Полтава, на мій погляд, зараз найвіддаленіша від Донецької області, від тих подій, які зараз там відбуваються, тому вирішили приїхати в Полтаву. Сподіваємось, що більше нам не треба буде нікуди приїжджати. Ми е, орієнтуємось на якість, на смак та на сервіс, тому я вірю, що нашим гостям полтавським все дуже подобається, і ми віримо, що наші гості стануть постійними нашими покупцями, і ми зможемо їх дуже довго радувати.
Ольга каже, шлях переселенця пройшла доволі швидко, бо має родинну підтримку та й улюблена справа рятує від сумних думок.
Адаптація тривала досить нескладно, тому що люди, які живуть в Донецькій області, вони, <laughs> мені здається, вже закальонні, тому я думаю, що всі, хто приїжджають із Донецької області, дуже швидко адаптуються та починають своє життя спочатку, і в них все виходить.
Пані Ольга взяла участь у грантових проєктах служби зайнятості і отримала кошти на розширення власної справи.
Отримали триста тисяч гривень. Ми створюємо нові робочі місця. Я закупила продукцію та придбала стіл, на якому я можу гарно обслуговувати гостей, робити класні фотографії та відправляти по всій Україні. Це також розширює мою клієнтську базу.
Зараз керівниця сирного простору активно запускає продажі через соцмережі та власний сайт. Тому якісний контент апетитної продукції важливий для продажів. Окрім цього, інтернет-продажі – це майже цілодобова робота з консультування покупців онлайн чи телефоном.
Я запустила сайт, через який наші покупці-гості можуть також подивитись продукцію, можуть почитати про неї, подзвонити нам, і ми в режимі онлайну або в телефонному режимі з задоволенням проконсультуємо. Зараз дуже багато наших покупців по всій Україні роз'їхались, і саме тому я вирішила, що сайт в цьому плані допоможе працювати якісно. І відправляємо ми Відразу у нас прийшла заявка сьогодні, ми сьогодні все відправляємо. Тобто працюємо дуже швидко, дуже якісно і впевнені у своєму продукті і в тому сервісі, який ми надаємо.
Після теплого прийому в Полтаві тепер керівниця сирного простору не сумнівається в подальшому розширенні своєї справи і масштабуванні її на інші міста та регіони.
Віримо в те, що ми будемо дуже багато, дуже довго працювати та відкривати нові магазини в нових містах, тому що наші донеччани, білозерчани, вони роз'їхались по всій Україні, тому, дивлячись на те, як нас прийняла Полтава, я впевнена, що в інших містах також нам будуть раді.
Завітати в магазин «COLLABA сир та вино» можна в Полтаві за адресою вулиця Соборності, сорок шість, або ж зробити замовлення на сайті collaba крапка ua.